Як позначити нерівність на проміжку? Перше, ставимо наше число 2. Якщо знак більше або менше, то в тому випадку точку ми завжди ставимо світлу. Отже, я позначаю світлу точку, записую число 2. Далі, куди ж рухатися? До плюсів чи до мінусів? Якщо ми подивимося на знак, то уявно можна побачити стрілку, яка показує рухайся в цю сторону. Отже, і ми рухаємося до плюсів. І як записати відповідь? Х належить, світла точка, це означає кругла дужка. Тому ми записуємо кругла дужка, наше число 2, і до плюс нескінченності, тому що я не знаю, куди воно порухалось. Біля нескінченності завжди кругла дужка. В цьому випадку, знову ж таки, в нас знак просто менше, ставлю світлу точку, записую своє число 2, але в цьому випадку мій знак, як стрілка, показує в цю сторону, тобто я рухаюся до мінусів. І відповідь вже буде х належить. Починаємо. Звідки починаємо? Як читаємо книжку? Звідси від мінусів, тобто від мінус нескінченності і до числа 2. Знову ж таки, кругла дужка, бо світла була точка. Якщо ж знак менше рівне або більше рівне, то в такому випадку в нас вже не світла точка, а темна, замальована. Таким чином я ставлю зафарбовану точку, циферку 2, а тепер дивлюся на знак, в яку сторону він мені показує рухатися. Отже, як і стрілочка, він показує в цю сторону, тобто до плюсів. Відповідно, я зафарбовую в цю сторону. Кінцеву відповідь я запишу х належить. У мене починається з числа 2, вона зафарбована в цьому випадку вже дужка квадратна. Квадратна, число 2, і рухаємося до плюс нескінченності. Знову ж таки, знак менше рівне, це виходить, точку я ставлю зафарбовану, число 2, і знову ж таки, значок, як стрілочка, показує рухатись в цю сторону, тобто я прямую до мінусів. В результаті я запишу х належить, знову ж таки, пам'ятаємо, біля нескінченності кругла дужка, мінус нескінченність 2 і біля 2 квадратна дужка.